Вітаю! Сьогодні у циклі про відомих українців ми будемо говорити про Бориса Грінченка. Борис Грінченко – громадський діяч, учитель, укладач словника української мови. Вітаю учасників і Малої академії наук Київщини, і вельми шановних гостей та шановних колег. Як же ми наголошуємо прізвище Бориса Грінченка? Грінченко чи Грінченко? У відомій книзі «Українське слово у вимірях сьогодення», виданій у Києві 1914 року, відома професорка, граматистка Катерина Григорівна Городенська зазначає, що це прізвище може мати наголос і на першому, і на другому складі. Грінченко і Грінченко. Отже, і так, і так правильно. Борис Грінченко – редактор низки українських періодичних видань, автор фундаментальних етнографічних, мовознавчих, літературознавчих, педагогічних праць, історичних нарисів, перших підручників з української мови і літератури, зокрема «Рідного слова», книжки для читання в школі. Майже 160 років від дня народження Бориса Грінченка будемо відзначати цього року. Письменника, укладача, словника української мови, борця за українську незалежність та самобутність. Він вчителював на Луганщині за запрошенням Христини Алчевської і за цей час створив кілька підручників для школярів Східного регіону, щоб вони вивчали рідну мову. Нині Алчевськ, де викладав Грінченко, опинився на окупованій території. Сьогодні пропонуємо вам цікаві факти про Бориса Грінченка. Факт перший. Народився в російськомовній родині. Борис Грінченко народився на хуторі Вільховий Яр Харківської губернії, нині це Сумська область, у родині відставного офіцера зі збіднілих дворян. Вдома батько спілкувався російською мовою, хоча він знав українську, але вживав її лише з селянами. Борис Грінченко грамоті навчився в 5 років. Перечитав всю батьківську бібліотеку, почав писати вірші, спочатку російською, а під впливом кобзаря Тараса Шевченка українською мовою.
Факт другий. Заборона на здобуття вищої освіти. Навчався Борис Грінченко, коли вступив до Харківської реальної школи. На той момент Харків був активним містом з антицарською діяльністю народників. Бориса Грінченка у 16 років заарештували за чтення і розпространення книжки Сергія Подолинського, у якій йшлося про утопічні ідеї соціалістичного змісту. Кілька місяців його тримали у в'язниці. Грінченкові заборонили навчатися у вищих навчальних закладах. Факт третій. Вчителював у школі Алчевської. У селі Олексіївка, нині це територія Перевальського району Луганської області, родина Алчевських відкрила школу, де навчання велося українською мовою. У цьому закладі й викладав Борис Грінченко. Після виходу Емського указу українська мова у школі була заборонена. Христина Алчевська обрала краще хоча б російською, але дати освіту більшій кількості дітей, ніж взагалі не викладати. А ось Борис Грінченко притримувався іншої думки. Через конфлікт викладач був змушений покинути школу та переїхати на Чернігівщину. Факт четвертий. Створював підручники. У 1888 році він склав власний буквар, за яким і навчав дітей. А вже за рік підготував книжку для читання «Рідне слово». Через те, що у школі бракувало підручників, Борис Грінченко також написав свої оригінальні твори, робив переклади відомих авторів. Факт п'ятий. Укладач словника української мови. У 1902 році Борис Грінченко починає працювати над обробкою словникового матеріалу, який вже не перший рік напрацьовувала редакція журналу «Київська старовина». За 2 роки він упорядковує чотиритомний словник, який налічує близько 68 тисяч слів. Як для початку ХХ століття це був найповніший і лексично найдосконаліший український словник. А сучасний 11-томний словник української мови подає вже близько 1034 тисячі слів. Факт шостий. Очолював Київську просвіту. Борис Грінченко став одним з організаторів і першим головою Київського товариства «Просвіта».
Наступає час, коли ми зможемо вернути нашому культурному центрові те сяйво культурної поваги, яке одне тільки дає нації право на місце серед інших націй. І це накладає на наше товариство велику й дорогу нам, але й важну повинність, зазначив Грінченко на перших зборах товариства, що відбулися 25 червня 1906 року. Факт сьомий. Був активним діячем братства тарасівців. Українську таємну організацію «Братство тарасівців» створили влітку 1891 року на могилі Тараса Шевченка в Каневі. Основні ідейні засади організації виклали у Декларації віри молодих українців, яку опублікували у Львівській газеті у квітні 1893 року. Завдання братства – боротьба за національне визволення українського народу. До літа 1893 року осередком організації був Харків. Але після того, як прокотилася хвиля арештів учасників, центр перенесли до Києва. Факт восьмий. Очолював ліву течію Української демократичної партії. Українська демократична партія, яку створили у 1904 році, відстоювала право України на автономію з краєвим сеймом та впровадження української мови в усіх державних закладах. Наприкінці 1904 року ліву течію очолив Борис Грінченко. Саме ця частина партії утворила Українську радикальну партію, але за рік вони об'єдналися в Українську демократичну радикальну партію. Факт дев'ятий. Засуджував українську псевдоінтелігенцію. Творчий доробок Грінченка – близько 50 оповідань та повістей. Також він писав драми на історичні теми «Степовий гість», «Ясні зорі», перекладав твори Гете, Шиллера, Гюго та інших. Крім того, укладав збірки народної творчості, писав педагогічні праці, а також критичні огляди тогочасного суспільного стану у своїх листах з України Наддніпрянської. Ще Грінченко був активним дописувачем критико-бібліографічного відділу журналу «Зоря», у якому публікував свої зведені праці з поточної бібліографії під назвами «Новості української літератури» та «Нові українські книжки». У 1898 році Грінченко написав вірш землякам, що раз на рік збираються на Шевченкові роковини співати гімн, у якому він засуджує інтелігенцію України, яка нічого не робить для того, щоб країна дійсно не вмерла.
Факт 10. Родина як підтримка всієї його діяльності. Зі своєю дружиною Грінченко познайомився на літніх курсах для вчителів. Марія на той момент вже наслухалася розповідей про наполегливість Грінченка у вчительській праці, про мужність під час ув'язнення, про любов до України. І першим, кого вона зустріла на заняттях, був саме Борис Грінченко. У подружжя народилася донька Настя, яка з часом обрала революційний шлях та брала участь у збройних виступах у роки Першої російської революції. Її арештували. На початку 1906 року у Насті розвинувся туберкульоз. За 2 роки вона померла, а після неї і її син, єдиний онук Бориса Грінченка. Ці події вплинули і на стан здоров'я Грінченка-старшого. У вересні 1909 року він виїхав на лікування до Італії, а 6 травня 1910 року його не стало. Факт 11. Музей в окупації. У селі Михайлівська Перевальського району розташований меморіальний музей Грінченка, який працює з 1998 року. Саме в цьому селі свого часу вчителював Борис Грінченко. Основним надбанням музею вважається прижиттєве видання словника української мови, а також листи Грінченка. Зараз він розташований на території, підконтрольній російським загарбникам. У квітні 2010 року в самому центрі Києва відкрився музей Бориса Грінченка. Ініціатором проекту виступив Київський університет, який носить ім'я публіциста і творця першого українського словника. Всі, хто в столиці, може відвідати музей Грінченка. І впевнені, музей Грінченка на Луганщині теж стане, повернеться і стане українською територією. Пам'ятаємо ім'я Бориса Грінченка, першого творця українського словника. Дякую за увагу.